Я обираю Івана Івановича Бушка, адже він дуже багато зробив для дошкільних закладів міста, для дошкільних закладів району. Я хочу підкреслити, що Іван Іванович для міста, для нашого району не тільки до цього часу багато всього робив, він робив і, безперечно, за минулі роки. Адже наше місто завдяки йому стало красивішим, стало чистішим. Ми всі, безперечно, переживаємо, щоб наш Іван Іванович пройшов у депутати Верховної Ради. І думаємо, що він не буде забувати і за дошкільні заклади району, адже завдяки йому дошкільні заклади району теж більш-менш оновилися, розбудувалися. Іван Іванович вчився у нашій місцевій школі, а його синочок відвідує дошкільний заклад нашого міста. Тому ми з певненістю можемо довірити Івану Івановичу наше майбутнє, це наших дітей.